Всім привіт! Сьогодні буде майстер-клас на ось такий бабусин квадрат вафельна серветка. Робиться він дуже просто, цікаво. Такий квадратик класно збирати вироби, але він як самостійний може бути підставкою під ваші квіти або гарячий чайок і зробить дуже класну атмосферу. Тож, не будемо затягувати, поїхали! Вибираємо гачок, в мене 4 мм. Беремо, якщо ви будете робити однотонний, то тільки одну нитку. Я хочу показати зразу, як робити перехід, тому я візьму 4 види нитки: червону, білу, рожеву і таку сіру. Перша частина в нас буде червона. Беремо нитку, робимо два оберти, 1, 2, захвачуємо робочу нитку, протягуємо в нашу петельку і затягуємо перший вузлик. Все. Робимо 4 повітряних петлі, захвачуємо робочу нитку, протягуємо 1, 2, 3, 4 і закріплюємо наше кулечко, вколюємо гачок в першу нашу петельку і робимо з'єднальний стовпчик. Захвачуємо робочу нитку і одразу протягуємо через дві петельки, які в нас на гачку. Все. Ось таке наше кулечко у нас вийшло. Тепер 3 стовпчики підйому. Раз, два, три. І одна кутова. Четверта. 4. Тепер нам треба зробити 3 стовпчики з накидом ось в наше кільце всередину. Накид вколюємо всередину нашого кільця, захвачуємо робочу нитку, у нас на гачку 3 петельки, протягуємо через перші дві і ще раз через другі дві. Ще раз накид, під дужку, протягуємо на гачку 3 нитки, робочу нитку протягуємо через перші дві і потім через другі дві. І третій стовпчик з накидом. Весь час в ту саму ж дірочку, наше кільце. Все, ми зробили 3 стовпчики з накидом. Тепер куточок, одна повітряна петля і ще 3 стовпчики з накидом. Кожна сторона – це в нас 3 стовпчики з накидом, між ними одна повітряна петля.
Ось наші перші три петлі підйому, одна кутова, три стовпчики, одна кутова, три стовпчики, одна кутова, три стовпчики. І потім ми робимо один стовпчик, другий стовпчик, а третій нам робити не треба, бо ми приєднуємося ось до наших трьох петель підйому. Це наш третій стовпчик. Лічимо 1, 2, 3. І в третю петлю ми вколюємо наш гачок. Це ось. І робочу нитку протягуємо одразу через дві. Робимо таку з'єднальну петельку. Все, це кінець нашого першого ряду. Тепер, ось там, де в нас був один стовпчик, ось цей наш кутик, ми вколюємо сюди гачок і робимо з'єднальну петельку. Ще раз, що я зробила? Ось ми закінчили з вами з'єднальну, а потім ось в цю дірочку між трьома нашими стовпчиками, там, де одна повітряна петля, ми беремо робочу нитку і протягуємо під цією дужкою і одразу під ниткою, яка була на гачку. Робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Одна кутова, четверта. І в цю саму дужку ми робимо 2 стовпчики з накидом. 1 і другий накид під дужку через 2, через 2. Все. Тепер нам треба зробити 3 стовпчики з накидом по одному стовпчику над кожним стовпчиком, що в нас були до цього. Робимо накид над цим стовпчиком. Ось дві нитки, їх тут добре видно. Ось якраз три наших місця. 1, 2, 3. В перший вколюємо під дві нитки. Ось я захватила. Протягуємо нитку. У мене на гачку зараз три нитки. Протягую через дві і через дві. Ще другий і ще третій. І ми дійшли до наступного нашого кутика. Сюди ми робимо два стовпчики з накидом. Вколюємо наш гачок одразу в саму арочку, накид, ось цю ж арку, де в нас одна повітряна петля, захоплюємо робочу нитку і протягуємо. Все, ми зробили два стовпчики в цю арочку, робимо одну повітряну петлю. Ось. І в це саме місце ще два стовпчики з накидом. 1, 2.
І так само робимо кожну сторону. Там, де в нас три стовпчики, по одному стовпчику над кожним стовпчиком, а там, де в нас дужка, ми робимо два стовпчики з накидом, одна повітряна петля і ще два стовпчики. Так, як ми зробили тут. Поїхали. Ось ми дов'язали три стовпчики над стовпчиками і дійшли якраз там, де в нас три стовпчики підйому. В цю саму арку ми робимо ще один стовпчик. І в третій стовпчик підйому 1, 2, 3, вколюємо наш гачок і протягуємо нашу нитку одразу через дві нитки, які були на гачку. Все, з'єднальний стовпчик. Тепер ниряємо під дужку, витягуємо нитку і робимо такий з'єднальний стовпчик. Все. Тепер, якщо ви робите одним кольором, далі продовжуєте в'язати. Якщо ви хочете змінити колір, зараз покажу дуже простий спосіб, як це зробити. Ми просто беремо і відрізаємо нашу нитку. Все. Ось у нас на гачку наша дужка і нитка. Беремо наступну нитку, якою ми будемо в'язати, складуємо її і протягуємо нашу петлю. Цією ниткою трішечки підтягуємо. І ось ці дві нитки, кінчики, ми беремо і просто робимо два вузлики. Один і два. Все, наша друга нитка приєднана, можемо в'язати далі. Далі робимо три стовпчики підйому. 1, 2, 3. Ще один кутовий, 4, накид, під дужку. Робимо два стовпчики з накидом. 1 і другий захоплюємо під цю саму ж дужку, там, де в нас одна повітряна петля, другий. Тепер робимо накид і починаємо формувати наш рельєф. Перший стовпчик, ось цей, ми беремо гачок, заводимо під стовпчик, ось так. Ще раз беремо накид, заводимо під стовпчик, ось, і витягуємо нитку. І робимо звичайний стовпчик, протягуємо через дві і ще через дві.
Далі два стовпчики пров'язуємо стовпчик над стовпчиком. Накид під дві дужки. Ось. Пров'язали звичайний стовпчик з накидом. Накид під дві дужки. Витягуємо, пров'язуємо звичайний стовпчик. Третій ми робимо так само, як ми зробили з цим. Накид. Ось перший стовпчик, який ми пров'язали рельєфно, над другим і над третім ми пров'язали стовпчики, і четвертий стовпчик ми зараз захоплюємо. Ось так. Витягуємо нитку і пров'язуємо наш стовпчик з накидом. Два просто стовпчики з накидом. І в наступний рельєфний. Перший рельєфний, два звичайних. Четвертий рельєфний, два звичайних. І це наш сьомий виходить. Захвачуємо і пров'язуємо рельєфний стовпчик з накидом. Ми дійшли до нашої дужечки. В дужечку пров'язуємо два стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна кутова петля. 1. І в цю саму дужку ще два стовпчики. 1, 2. Тепер знову перший наш стовпчик ми робимо накид і в'яжемо рельєфно. Ось так захватуємо гачком. Наступні два звичайно. Четвертий накид рельєфно. Ось так захоплюємо. Наступні два звичайних. Коли в'яжемо звичайні, просто підхоплюємо ось ці дві верхні петлі. І останній перед дужкою також рельєфно. І в дужку пров'язуємо два стовпчики з накидом, одна повітряна петля і ще два стовпчики з накидом.
Таким самим чином пров'язуємо другу, третю і четверту сторону. Поїхали! Тепер я пров'язала останній рельєфний в ряду, накид, ось наші три петлі підйому. Сюди ж під дужку в'яжу ще один стовпчик. І в третю 1, 2, 3 петельку підйому. Ось 1, 2, 3. Я роблю з'єднальний стовпчик. Ось я вколола гачок і протягую одразу через дві нитки. Тепер ми вколюємось під дужку, наступний ряд трішки відрізняється, і роблю з'єднальний стовпчик. Пров'язую 3 петлі, раз, два, три. Зараз четверту не пров'язую і повертаю виріб. Ось мої нитки, які я не сховала з вивороту. Тепер ми робимо накид і ось перші два стовпчики ми пров'язуємо рельєфно. Захоплюємо стовпчик, беремо робочу нитку, протягуємо через стовпчик і звичайний стовпчик 2, 2. Ще раз накид. Під наступний також пров'язуємо рельєфно. Ось, захвачуємо стовпчик, витягуємо робочу нитку, зараз на гачку 3 нитки і протягуємо через 2, через 2. Наступний третій стовпчик у нас йде рельєфний спереді. Ось. Він тут наперед у нас рельєфний захвачувався. Ми його пров'язуємо просто звичайний стовпчик з накидом, накид, і підхвачуємо ось ці дві верхні нитки. От над тим стовпчиком, що в нас спереді був рельєфний, просто дві верхні пров'язуємо. І так ідемо до кінця. У нас виходять ті, що було пров'язані звичайний, зараз ми пров'язуємо рельєфно, підхоплюємо цілий стовпчик, пров'язуємо. Перший, другий, так само підхоплюємо повністю стовпчик, пров'язуємо, робимо накид, а третій в нас був рельєфний спереді, тому ми просто робимо ось ці дві верхні, захоплюємо, протягуємо робочу нитку на гачку 3 і пров'язуємо стовпчик з накидом.
Дов'язуємо ряд. Два стовпчики рельєфних. І третій, той, що був рельєфний спереду, ми просто вколюємось за верхню частину. І останні два рельєфні. Ось ми дійшли до нашого кутка. Коли ми в'яжемо з вивороту, то в куток ми робимо один стовпчик з накиду, ось в цю петлю, одну повітряну петельку робимо, і в це саме місце робимо ще один стовпчик. Все, ми зробили наш поворот на наступний ряд. І тут так само йдемо. Два стовпчики рельєфні, тобто ми беремо цілий стовпчик, захоплюємо. Один і другий. Цілий стовпчик беремо. А той, що в нас рельєфний був спереді, ми просто за верхню косичку беремо. Так пров'язуємо повністю по колу. Ось ми дов'язуємо наш четвертий ряд. Останні два стовпчики ми захватили за рельєфними, пров'язали. Тепер останній стовпчик у нас іде під дужку, повітряна петля і в останній ось наш стовпчик і підйому, те, що ми повертали, і в останню петлю я вколюю гачок і роблю з'єднальну петельку, одразу через дві пров'язую. Повертаю наш виріб, гачок під дужку, протягую під дужкою, під ниткою, що в нас на гачку. І все, зараз в мене буде зміна кольору. Я відрізаю нитку, беру наступну нитка, захвачую гачком, протягую в петельку і просто два кінці зв'язую. Один, два. Все.
Ось. Роблю 3 повітряних петлі. Раз, два, три. Накид. Ось під дужечку нашу. Один стовпчик з накидом. Коли ми в'яжемо з лицевої сторони, то в кутовій ми робимо по 2 стовпчики з накидом. 2. Тепер накид. В'яжемо рельєфний, ось захвачуємо стовпчик, протягуємо нитку. Зараз у нас на гачку 3 нитки. Протягуємо через 2, через 2. Накид. Тепер просто захоплюємо верхні. Ось верхня косичка, верхні дві. Протягуємо зараз 3 нитки на гачку, протягуємо через 2 і ще раз через 2. Наступний верхній звичайний. І там, де в нас ось ці передні, ми захвачуємо за цілий стовпчик. Прям хопаємо стовпчик. Ось вже в нас видніється наша вафелька. Пров'язуємо наш останній стовпчик під дужку і в ось наш ланцюжок підйому в третю ми вколюємо гачок і одразу протягуємо з'єднальний стовпчик через дві. Все. Ми закінчили 1, 2, 3, 4, 5, наш п'ятий ряд. Тепер під дужку робимо з'єднальний стовпчик, 3 стовпчики підйому, 1, 2, 3 і перевертаємо наш виріб на виворіт. Робимо накид. Перші два стовпчики ми робимо рельєфні, захвачуємо повністю весь стовпчик, протягуємо через нього робочу нитку. Зараз на гачку 3 нитки і протягуємо через 2 і ще раз через 2. Накид повністю під стовпчик. Ось захвачуємо весь стовпчик, протягуємо робочу нитку через стовпчик і протягуємо через 2, через 2.
Тепер накид. Наступний стовпчик, ось його добре видно, він був рельєфний спереді. Тому ми захвачуємо просто ось ці верхні дві нитки. Ще раз, ось наш стовпчик цей, і зверху ось під ці дві нитки. І протягуємо. Наступні два рельєфні, повністю цілий стовпчик захоплюємо. І наступний той, що в нас був рельєфний спереді, ось він. Ми просто ось ця верхня косичка, ось вона, ми під ці дві ниточки. Оп. І протягуємо. І так в'яжемо до самого кінця. Весь час по аналогії так в'яжемо стільки рядів, скільки вам потрібно. Нічого не змінюється, куточки у всіх рядах так само, лише збільшується сам наш ряд. Тож в'яжемо. Закріпляємо наш останній ряд, все як завжди. Останню петельку, відрізаємо нитку і затягуємо. Все. Залишилось нам заховати всі ці нитки. Як я ховаю нитку? Я беру ось, наприклад, ці дві нитки, які в мене на переході сірого і рожевого. Заганяю гачок ось під свої стовпчики, там, де я сіру нитку прикріплювала до рожевої. Ось отак от зразу під всі 5 стовпчиків. Захоплюю ці дві нитки. Ось в мене тут 5 стовпчиків на гачку. Захопила нитку і одразу під всіма протягнула. Все, нитку витягла. І ось цей кончик можна ще сховати, але я просто підрізаю. І так ховаємо усі наші нитки. Можна по окремо в кожну сторону.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Все, всі нитки сховали. І тепер дивіться, яка краса в нас вийшла. Ось така вафелька.
But I don't wanna jinx it, baby.
З таких бабусиних квадратів ви можете зібрати собі кардиган, светр. Просто використовувати як підставки під свої чашечки. Такі дуже атмосферні. В'яжіть з задоволенням, це дуже просто, це дуже гарно і хай у вас все вийде. Цілую, па-па! Пиньк! Ну що, сподобалась атмосферна атмосфера? Сподіваюся, було дуже просто, цікаво. Тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і очікуйте нових бабусиних квадратів. Па-па!